Розпочинали ми на етапі створення проєкту з ком'юніті мелітопольської молоді В П О у кількості шістдесят осіб. А наразі наша аудиторія – це тисяча шістсот молодих людей віком від дванадцяти, і у нас є навіть старші, там п'ятдесят-шістдесят років. Ми, в принципі, за будь-який розвиток, і якщо людина навіть не підпадає, знаєте, під законодавчо визначену категорію молоді чотирнадцять-тридцять п'ять, то ми все одно раді, тому що розвиватись ніколи не пізно.
Мене запросили помалювати з дітьми, скажімо так. Раніше в мене була практика роботи з дітьми в школі, але там був судомодельний кружок. Я професійний моряк, парусник, вот, і художник.
Интересно, як я справлю таку ситуацію? Раніше на роботу там вставала.
Сніданок ранку приготувати, а сім залишити.
Центр дав змогу реалізовувати себе як особистість. Тут ми проходили різні навчання, і також, звісно, що проводили щось самостійно. Якщо казати з таких проєктів, які мені запам'яталися, то я займалася більш науковою діяльністю тут. Я пропагувала і розказувала серед студентів про переваги академічної доброчесності, тобто займала більш таку освітню навчальну складову центру.
Багато людей було, у нас було розподілено на два потоки. Ми перше провели, розподілили на п'ять груп, якщо я не помиляюсь. У кожній групі було не менше п'яти осіб. А, тому що наразі у нас є в одну групу включити не більше, ніж п'ять осіб, бо техніка тільки так дозволяє.
Це молодь В П О з окупованих територій Донецької, Луганської, Запорізької областей, це молодь міста Запоріжжя, і ми доєднуємо також молодь онлайн, які бажають до онлайн-заходів. Вони можуть територіально знаходитися у будь-якій частині світу, будь-якій частині України, і їм з нами класно. А ми раді, що ми можемо якісь корисні штуки для них зробити. У нас була Німеччина, у нас були люди, які зараз знаходяться в Польщі, Литві, Латвія була. Ну, С Ш А відповідно, тому що да, там деяка наша діаспора невеличка є, також долучалася. Ну, в принципі, так, так, якщо згадати.
Місяць назад я вирішив сюди прийти, бо було дуже скучно. Тут мені понравився. Перший раз я приходив на мафію, а зараз я перший раз прийшов на настільні ігри.
Думаю, що може за болюча тема, але хай там.
Мафія, гурток малювання, настільні ігри. Збайт. З других. Мелітопольська, Василівська, Бердянська. Ну, тут всі так зустрічаються. Але граємо, навчаємось.
Від червоної стрілки праворуч чи ліворуч?
Червоної. Ну, я вважаю, що з того боку.
Я вважаю, що ліворуч.